Російська армія цілеспрямовано стирає з лиця землі агропідприємства України, знищує техніку, ферми, знищує елеватори, заміновує поля.
Зараз для аграріїв важливо зафіксувати завдані їм збитки і руйнування майна. Тільки після належної фіксації таких фактів вони можуть розраховувати на компенсацію. І наше завдання зараз допомогти їм це зробити і навчити, як правильно проводити фіксацію. Перш за все, у разі пошкодження або руйнування майна необхідно виїхати якомога швидше на цей об'єкт, зафіксувати пошкодження і зібрати докази такої події. Якщо пошкодження неможливо зафіксувати одразу безпосередньо після події, через те, що це небезпечно або об'єкт знаходиться на окупованій території, про це обов'язково треба зазначити у документах.
Доброго дня.
Доброго дня.
Зруйновано дуже багато, але сподіваюся, що ми все відбудуємо.
Треба буде здійснювати фото і відеофіксацію для того, щоб зняти, в якому стані знаходяться приміщення, будівлі, ваше підприємство, бо саме фото і відеофіксація дозволяє найбільш ретельно зібрати ці докази і в подальшому це гарантує отримання вами компенсації.
Тоді починаємо фіксувати на телефон.
Під час фото-відеофіксації дуже важливо зазначити точну дату, час та місце відеозйомки. І також дуже важливо вказати, за якими геопозиціями, за джі пі ес-координатами відбувається ця відеозйомка. Для цього я раджу використовувати спеціальну програму, вона записує одночасно і відео, і фото, і координати. Важливо, оглядаючи пошкодження і руйнування, встановити, де саме знаходився епіцентр вибуху або займання, пожежі. І встановивши епіцентр цього місця, дуже важливо подивитись, чи наявні там якісь уламки, рештки вибухового пристрою, можливо, якісь маркування на них зберіглися, якісь надписи. Але при цьому в жодному разі не торкайтесь їх, не рухайте їх, бо вони є вибухонебезпечними. Знімайте широкі, середні і крупні плани. Також сфотографуйте обов'язково будівлю з кожного кута, з різних площин та напрямів. Крім того, фото обов'язково мають містити пошкодження самого об'єкту, тріщини, інші руйнування, якісь розбиття, пошкодження несучих конструкцій, стелі, стін. Окрім фото, обов'язково зніміть відео пошкодженого об'єкта. І якщо для цього використовуєте телефон, подбайте, щоб в цей час е, ніхто до вас не телефонував. Зйомка має бути безперервною. Утримуйте кожен відеокадр якомога стійкіше і щонайменше десять секунд. Якщо дозволяє ваш гаджет, зніміть панорамну зйомку. Знімайте пошкоджене обладнання, техніку та е, інші втрати вашого підприємства. Намагайтеся коментувати все те, що ви фільмуєте, для того, щоб було зрозуміло.
Мене звати Микола Степанович Терещенко. Я працюю в ТОВ С В К «Дружба» на посаді директора. І мене можна знайти за адресою або за номером телефону. Цей відеоматеріал знімаю. Я знаходжусь біля корівника за адресою. Зйомка проводиться після авіанальоту двадцять першого березня о двадцять третій сорок п'ять. На відео я показую пошкодження корівника номер один. Я бачу, що пошкоджено дах, стіни, несущі конструкції, перекриття та інженерні мережі. Це відео документує обстріл цивільної інфраструктури ферми. Я закінчив знімати о п'ятнадцятій нуль нуль дві тисячі двадцять другого року.
Важливо пам'ятати, що ці відео і фотофайли не можна змінювати, не можна їх обробляти, якось покращувати якість зображення, пересилати через якісь месенджери, а їх можна зберігати тільки на флеш-картці вашого телефона або на флешці, яку ви будете зберігати, на компакт-диску або у якомусь хмарному сховищі. І дуже важливо також, щоб ми з вами зафіксували імей, номер вашого мобільного телефону, на який це було знято. Далі треба скласти протокол фіксації цих пошкоджень або акт огляду, підписати його із трьома особами.
А хто ці особи?
Першою особою можете бути ви, безпосередньо як особа, яка оглядала цей об'єкт. Другою особою може бути будь-який громадянин України, наприклад, мешканець вашого села. А третьою особою може бути представник місцевої адміністрації. В цьому документі необхідно детально вказати, що саме відбулося, коли, де, всю ту інформацію, яку ви також зібрали під час огляду фото і відеофіксації зараз. І після цього ми переходимо до фіксації додаткових доказів.
А які ці додаткові докази?
Це можуть бути фото та відео з відкриття вашого підприємства, буклети, якась рекламна інформація, інформація з сайту вашого підприємства, тобто будь-які відомості, які дають можливість встановити, в якому вигляді знаходилося це підприємство до його пошкодження. Чи були якісь публікації в соціальних мережах чи засобах масової інформації щодо обстрілу вашого об'єкта?
Так, були.
Ну, тоді я дуже раджу зафіксувати з інтернету, пошукати цю інформацію і також додати до наших з вами матеріалів.
Зрозуміло.
Далі важливо встановити, що ці руйнування відбулися саме від дій військових або якихось Д Р Г, і зафіксувати за можливості види зброї. Якщо є відомості про військових, які вчинили це пошкодження, їх дані, можливо, є якісь відомості про те, які бої саме, як точилися, якісь схеми боїв. Також важливо знайти свідків цієї події, можливо, це працівники або сусіди вашого підприємства, які бачили безпосередньо пошкодження цього підприємства і можуть також підтвердити, яке саме майно, товарно-матеріальні цінності і обладнання знаходилися на підприємстві під час його пошкодження. Це необхідно для належного оформлення його списання. Наразі розроблені покрокові інструкції з фіксації пошкоджень. Скануйте ось цей ку ар-код і завантажуйте покрокову інструкцію з фіксації та зразки документів для фіксації пошкоджень вашого майна.